Доброго дня, дітки! Урок математики. Тема письмове множення трицифрових чисел на одноцифрове. Сьогодні ми будемо з вами вчитися виконувати письмове множення трицифрових чисел на одноцифрове. Ви повинні не просто дивитися, а бачити, не просто слухати, а чути, не просто переписувати, а міркувати, вірно і правильно все рахувати, дружно і плідно працювати. Давайте з вами пригадаємо письмовий запис множення на одноцифрове число. Пам'ятаємо, що одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками. Отже, число 93 помножити на 2 – це перший неповний добуток. 93 ми з вами множимо число 2 на <clears throat> 2 на 3 – це буде 6. 9 на 2 – це 8. Отже, добуток 186. Розглянемо множення трицифрового числа на одноцифрове. Отже, дивимося, 128 помножити на 7. Ми з вами почергово перемножуємо. Спочатку одиниці, потім десятки, потім сотні. Значить, 8 помножити на 7 – це буде 56. Ми 6 записуємо під одиницями, зверніть, а 5 що? Запам'ятали. 2 множено на 7 – це 14, і плюс 5 – це 19. 9 пишемо. Зверніть увагу, під десятками, бо ми множили десятки. І 1 запам'ятали. 1 помножити на 7 – це буде 1 помножити на 7 – це 1, і плюс 1 – це 8. Отже, 128 помножити на 7 – це 896. Давайте за попереднім зразком виконаємо завдання. 217 помножити на 4. 7 помножити на 4 – це буде 8. 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. І 2 на 4 – це 868. Наступні 3 розв'язали самостійно і зараз виконаємо перевірку. Так, виконуємо самоперевірку. 134 помножити на 7. 4 помножити на 7 – це буде 28. 8 пишемо, 2 помічаємо. 3 на 7 – це 21, плюс 2 – 22. І 7 помножити на 1 – це буде 928. Добре, останні наступні, будь ласка, самостійне опрацювання. Тепер працюємо за підручником.
Давайте з вами розглянемо, як множиться в стовпчик у підручнику. Значить, у нас такий з вами вираз 256 помножити на 3. Ми з вами починаємо з одиниць. 6 помножити на 3 це дорівнює 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 пишемо під одиницями. 1 запам'ятали. 5 множимо на 3 це 15, і 1 ми запам'ятали, плюс 1 це буде 16. 6 пишемо під десятками, 1 запам'ятовуємо. 2 множимо на 3 це буде 6, і плюс 1, який ми запам'ятали, це буде 7. Так, значить, номер 138 на самоопрацювання. Виконуйте самостійно. Дякую за роботу. Ви в мене молодці. До побачення.